Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов з новою казкою до вас, яка називається «Писанки для Оленки». Бігли два зайчики-вуханчики, один з поля, а другий з лісу. І аж на зеленому горбочку зустрілися. Добрий день, братику вуханчику. Будь здоров, братику. Ти кудись поспішаєш, а ти теж кудись прямуєш. Я до села, а я до міста. Маю писанок купити на Великдень чемній дівчинці Оленці. Ой, запізнився ти, братику, незабаром понесуть у церкву паски святити, а ти щойно про писанки згадав. А, та все якісь справи, сам знаєш, скільки роботи навесні. То фіалкам оченята треба порозтуляти, то стрункі берізки розфарбувати, а то комашок побудити, бо деякі ще із зимового сну не прокинулися. Клопоту чимало було, і про писанки забув. Тому прощай, бо ж дуже поспішаю. Стривай. Прикро про це казати, та здається мені, що в місті ти писанок не знайдеш. Люди заздалегідь все розкупили. Ой, лихо ж мені, лишенько, а що ж робити? І з чим же я прийду до чемної дівчинки, з порожнім кошиком? Не журися, братику вуханчику, твоя вдача, що ми зустрілися. Я щось придумаю. Тут недалечко живе тітонька Сорока, славна писанкарка. І такі чудові писанки пише незвичайною фарбою і воском, а просто з неба, з дуги веселки бере найкращі фарби і такі візерунки у неї, що подібних їм ніде в світі не побачиш. Ой, братику вуханчику, то мерщій веди мене до тітоньки Сороки, бо ж я мушу конче писанок дістати чемній дівчинці Оленці.
Як вони бігли! Ой, бігли так, що й вітер перегнали, полечком пронеслись, аж ліс шумів. Гульк! І тітоньки сороки хатка стоїть. А сама господарка сидить з окулярами на носі і писальце в дзьобі тримає, в росі весняній його миє, бо ж скінчила свою роботу. А довкола, на зелених луках, ой леле, чи то райські килими землю застелили, чи то всі веселки з неба попадали. Ні, це тітонька сорока такі чудові писанки написала і скрізь на травиці розклала, щоб швидше сушилися на сонечку. А зайчики-вуханчики низько вклонилися господині та й навперебій заговорили про подарунок для дівчинки Оленки. А гроші у вас є? Поцікавилась писанкарка. Немає, тітонько сороко. То як же ви хочете робити торг без грошей? Та ми не робимо торгу. Це ж ми такий дарунок хочемо принести чемній дівчинці Оленці. А, чемній? А чи справді вона така чемна, щоб заслужила писанки, розмальовані всіма барвами веселки? Чемна, дуже чемна, хором відповіли зайчики-вуханчики. Ну, побачимо, побачимо. Мене не обдуриш. У мене все записано у великій книзі. І тітонька сорока витягла з дупла старої верби товстенну книгу, поправила окуляри на носі і стала голосно читати. Оленка восьми рочків добре читає і пише українською та англійською. Щонеділі ходить до церкви, завжди слухає татка й матусю і дивиться телевізор тільки тоді, коли дозволяють батьки. Щовечора молиться за здоров'я батьків, бабусь та дідусів і просить Бога, аби послав щастя і добру долю рідній батьківщині. Потім тітонька швиденько зняла з носа окуляри і лагідно мовила зайчикам-вуханчикам. А кошики маєте? Маємо, тітонько, маємо. Наберіть собі до кошечків найкращих писанок і занесіть їх Оленці. Така чемна дівчина і справді заслужила гарний гостинець.
Зайчики-вуханчики подякували та й мерщій побігли до Оленки. На щастя, прибігли саме в пору, коли пан отець прийшли святити паски. Зайчики-вуханчики поставили кошики з писанками біля пасочок, а самі задоволені та веселі поскакали в поле. Ой, радощів було в хаті Оленки у святковий Великдень. Дітки, казочку я вам розказав. Тож мерщій у ліжечка, аби не проспати добрий світлий ранок Великодня. І напишіть мені, як ви разом із своєю родиною його святкували. Зичу всім казкових снів. На добраніч, діти!
Моя радість засни, вогники згасли ясні, бджілки затихли в садку, рибки поснули в садку, місяць на небі встає, світить віконце твоє, очі скоріш позімкни. Спи, моя радість, засни, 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 засни. Спокій прийшов у наш дім, тихо і тепло у нім, вітер верби не рипить, мишка за пічкою спить, пташка зітхнув хтось разом, що нам до того зима, очі скоріш позімкни. Спи, моя радість, засни, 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 засни.